Товариство, вітання всім. То є юний, скажімо так, блогер, відосник, записувач і так далі, і так далі. Фамілія того каналу, того блогу Майстер Слова. Як до вподоби буде, тицяйте ті дзензелики, тицяйте пальчики. Але спершу, ніж тицяти, то, звісно річ, потрібно поглянути, що то воно є. Товариство, не так давно, а насправді так давно, колись мій товариш читав дуже гарного вірша Тараса Шевченка. Ну і з його згоди то все діло перейнялося і записується нині. А загалом то є канал про молодого хлопчину, схожого трохи на мене, який є директором одного із закладів культури. Ну і загалом то будемо викладати, як та справа і робота проводиться в самому закладі культури. Ну і як той молодий хлопчина, трохи директор, працює вдома. Та що, товариство, полетіли. Тарас Григорович Шевченко, «Подражання одинадцятому псалму». Мій Боже милий, як то мало святих людей на світі стало. Один на одного кують кайдани в серці, а словами, медоточивими вустами цілуються і часу ждуть. Чи швидко брата в домовині з гостей на цвинтар понесуть? А ти, о Господи єдиний, скуєш лукавії вуста, язик отой велеречивий, мовлявши, й ми не суєта. І возвеличимо на диво і розум наш, і наш язик. Та йде той пан, що нам закаже і думать так, і говорить. Воскресну я, той пан вам скаже, воскресну нині, ради їх, людей закованих моїх, убогих, нижчих, возвеличу малих отих рабів німих. Я на сторожі коло їх поставлю слово, і пониче, неначе стоптана трава, і думка ваша, і слова, неначе срібло, куте, бите і семикрате й перелите огнем в горнилі. Словеса твої, о Господи, такії. Розкинь же їх свої святиє по всій землі, і чудесам твоїм на світі увірують твої малі, убогі діти. Тарас Шевченко. Понад двісті років тому написано це подражання одинадцятому псалму, але як влучно. Товариство, майстер слова, юний молодий директор, тицяйте дзензелики, тицяйте пальці, пишіть, малюйте. В общем, що заманеться, вам то є для втіхи, а нам то є до вподоби. Бережіть себе.